Якби ви могли обирати, в якій країні ви б хотіли народитися? Мене влаштовує моя країна, Нідерланди, але якщо мені доведеться вибрати іншу країну, можливо, я б обрав Норвегію, Швецію чи Фінляндію. З того, що я читав, в Нідерландах все дуже добре в соціальному плані, але з географічної точки зору мені було б не дуже комфортно жити так близько до рівня моря, зважаючи на те, що ми живемо в 21 столітті. Швейцарія – багата країна, багато гір. З особистими свободами так само добре, як і в будь-якій іншій країні. Жити там дорого, але ви отримуєте те, за що платите. Ніхто не ненавидить швейцарців. Я живу в Швейцарії і однозначно шкодую, що не народився тут. Є невеликі доліки, але приїхати з країни третього світу сюди – це, мабуть, так близько до утопії, як я ніколи в житті не був. Знайдіть роботу в Швейцарії онлайн. Почніть працювати з дому. Дешевше відпочивати по всій Європі 24/7, ніж знімати квартиру в Швейцарії. Норвегія через чудову якість життя та захоплюючу природну красу. Я відчуваю себе щасливчиком, що народився в Новій Зеландії. Немає жодної іншої країни, в якій я хотів би народитися. Нова Зеландія краще за інших готова протистояти соціальній дестабілізації, яка відбудеться в усьому світі через зміну клімату. Віддаленість, велика кількість землі для сільського господарства і тваринництва тощо. Нова Зеландія – правильна відповідь на це питання. Мільярдери не просто так купують бункери в Новій Зеландії, щоб застрахуватися від майбутнього апокаліпсису, викликаного зміною клімату і технологічною сингулярністю. Я сподіваюся одного дня отримати громадянство Нової Зеландії. Багатії отримують економічні візи, але історія з бункерами роздута. Як і більшість країн, Нова Зеландія пропонує економічні візи багатим інвесторам. Коли такі мільярдери, як Тейл, купили паспорт і нерухомість біля Ванаки, ці чутки почали ширитися. Справа в тому, що нерухомість Тейла залишається пустою і занедбаною відтоді, як він її купив, а нещодавня заявка на отримання дозволу на будівництво будиночка була відхилена міською радою. Компанії, які дійсно будують бункери, такі як Rising S, брешуть, що побудували бункери в Новій Зеландії для просування свого бізнесу, але імміграційна служба Нової Зеландії ніколи не чула про них, а районна рада Queenstown Lakes ніколи не видавала їм дозволів на використання ресурсів або будівництво. Навіть більше, інші компанії стверджують, що побудували в Новій Зеландії бункер на 300 осіб. Для цього знадобилося багато місцевої робочої сили та матеріалів. У Квінстауні та Ванаці проживає менше 15 тисяч постійних мешканців у кожному. Такі речі не будуються так, щоб про них ніхто не знав. Я думаю, що в реальності є люди, які мають нерухомість у Новій Зеландії. Деякі з них можуть мати сховище для захисту, але все, що говорять про величезні бункери, це брехня. Я народився в Бельгії і дуже щасливий, що народився тут, але більшість західноєвропейських країн також мені підійшли б. Я буду дуже вдячна, якщо ти не забудеш поставити вподобайку, написати коментар і оформити підписку.
Італія. Мені подобається південний клімат, і я люблю італійську кухню. Ви можете подати заявку на отримання італійського громадянства, якщо хтось із ваших бабусь чи дідусів, або навіть прабабусь і прадідусів народилися в Італії. Це завжди мене бентежило. Заявку на отримання італійського громадянства можна подавати тільки якщо італійцем був твій дідусь чи бабуся. Щось не дуже зрозуміло. Вся моя сім'я італійці, і я також жив там, але я народився в Британії. Бабуся теж підійде. Якщо вона народилася після 1946 року, то ви повинні звернутися до суду з проханням про надання громадянства. Напевно, Норвегія, бо я вважаю, що у них найвищий рівень життя. Мені, наприклад, пощастило, що у мене все ще хороше, ні, чудове життя тут, в Індії. Їжа тут до біса смачна. Важкі темні зими. Єдиний спосіб захистити населення від депресії – це зробити алкоголь дуже дорогим. Мені пощастило, я народився у Фінляндії і не хотів би нічого змінювати. Ви влаштовуєте оргії в саунах? Напевно, це трапляється, але справа не в сауні. У Фінляндії не варто очікувати, що відвідування сауни буде чимось сексуальним, навіть якщо вона унісекс. Сауна у нас для того, щоб розслабитися і очиститися. Я з Болгарії. Ви, напевно, не знаєте цю країну. Я б ніколи не хотів народитися в іншій країні. Це не якась ультранаціоналістична балканська думка. Цю країну просто шалено недооцінюють. Все дуже дешево, середня європейська зарплата, дивовижні люди, прекрасна природа, чудові традиції, дивовижна історія. І що найприємніше, тут немає великої кількості туристів, що призвело б до високого рівня злочинності, зростання цін тощо. Якби хтось захотів відвідати Болгарію, чи є місце, яке б ви порекомендували? Я б порекомендував поїхати в гори, хоча наші морські курорти хороші, але там зібралися всі болгарські дегенерати. Знайдіть гірський курорт, поїдьте і отримайте задоволення від вивчення історії, досліджуйте прекрасну природу і дізнайтеся про чудові традиції. Люди будуть дуже привітні й доброзичливі, особливо люди похилого віку. Є багато красивих печер, історичних пам'яток, красивих монастирів, церков, соборів тощо. Якщо ви хочете поїхати на море, літо – найкращий сезон. Для гір – зима, рання весна і пізня осінь. Але загалом країну краще відвідувати наприкінці весни або на початку осені. Шотландія. Я зараз тут, вперше приїхала сюди зі Штатів. Таке відчуття, що я померла і потрапила на небеса. Їздити небезпечно, бо я не можу відірвати погляд від краєвидів, які мене захоплюють. Відтепер я, мабуть, ніколи не перестану говорити про те, наскільки тут гарно. І все, що я поки бачила, це дорога з Единбурга до Глазго. Сподіваюся, у вас знайдеться час, щоб піднятися у високогір'я Спейсайд. Центральний поїзд хороший, але на півночі ви знайдете багато таємних перлин.
Нагадую, що ви можете підтримати нас фінансово, оформивши спонсорство прямо на Ютубі. Ваша підтримка – це наша впевненість, що ми і далі зможемо для вас працювати. До того ж, це безмежно мотивує. А тим, хто вже нас підтримує, ми неймовірно вдячні. Ви найкращі. Коли я вперше приїхав сюди, то зрозумів, що народження в США врятувало б мене від багатьох клопотів. Але зараз я щасливий бути як американцем, так і британцем. Якби мені довелося обирати альтернативу, я б поїхав кудись у Скандинавію. Так, я думав, що США буде очевидною відповіддю через переваги громадянства за правом народження, але я думаю, що я неправильно зрозумів питання і що варто обирати країну, де б ви хотіли народитися і вирости. Норвегія або Данія – це мої улюблені країни, де я коли-небудь бував. Чудові люди, чарівні країни, і в соціальному плані я згоден з ними набагато більше, ніж з моєю рідною країною. В цілому тут досить добре, за винятком холоду і темряви 8 місяців на рік. Крім того, де я народився, швидше за все Канада. Мені подобається США і мені дуже пощастило, що я народився тут, але Канада була б крутим місцем, там багато природи, гір і чудових краєвидів. Барселона, Іспанія. Їжа та футбол. Барселона – одне з моїх улюблених міст. Досить велике, тому тут є все, але не занадто. Пішохідна доступність, відносно дешево як для великого міста і добре розвинений громадський транспорт. США. Можливо, я купився на американське життя та культуру, ідеалізувавши їх через телебачення та фільми, але я ніколи не відчував, що мені місце в Англії. Це цікаво, тому що я відчуваю те саме, але навпаки, я американець і мені хочеться бути англійцем. Чому так? Я заінтригований. У мене була б універсальна система охорони здоров'я, безкоштовні музеї, повні творів мистецтва світового класу і чудовий громадський транспорт. Я був би краще освіченим, тому що ви, хлопці, здається, цінуєте освіту набагато більше, ніж американці, принаймні американці в глибині мого дурнуватого штату. Крім того, ви розумієте, що світ набагато більше, ніж країна, в якій ви народилися, і прагнете його досліджувати. У вас не відбувається масових розстрілів через день. Бонус. Решта Європи знаходиться прямо на вашому порозі, коли ви готові до подорожі. Зрозумійте мене правильно, є багато гірших місць для народження, ніж США, але з тих пір, як я став дорослим, я зрозумів, наскільки обмеженим був мій життєвий досвід, коли я ріс. А зараз авторка промуркотить свою думку. Я народилася в місті Маріуполі незалежної України. Я дуже щаслива, що я належу до вільного народу вільної країни. Але ми не можемо заперечувати той факт, що тут багато проблем, враховуючи сусідів також. У нас є чудова, просто неймовірна природа, але в той же час у нас досить високий рівень корупції. У сучасній Україні є просто неймовірно талановиті люди – актори, митці, музиканти. Але в той же час у нас міністр культури Ткаченко. У нас є люди, які прагнуть до свободи, але в той же час у нас є сусіди, які постійно прагнуть нас окупувати. Тому, враховуючи ці фактори, я не впевнена, що якби у мене був вибір, я хотіла б народитися саме тут. Якби у мене була можливість обирати, де народитися, я б, мабуть, обрала Сінгапур. Це азійська країна біля Малайзії, яка ніби з майбутнього. Просто погуліть, подивіться, як вона виглядає і на чому вона взагалі ґрунтується. До того ж, там дуже м'який клімат, який мені насправді дуже важливий. Але я народилася в Україні, тому у мене немає <laughs> більше вибору, де народитися. Тому будемо розвивати і любити саме нашу країну. Слава Україні! Дякую вам за перегляд. В коментарях пишіть, де ви б хотіли народитися, в якій країні і чому. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайку та донатити на ЗСУ. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!